Доброго дня, шановні партнери! Сьогодні хотів би вам продемонструвати нашу новинку в середньопізній групі стиглості гібрид ДКС4433 із ФАО 340. Даний гібрид характеризується досить хорошою холодостійкістю на початкових етапах росту, що дає нам змогу починати з нього посів або висівати досить рано, не чекати високих температур прогрівання ґрунту. Гібрид ДКС4433 є гібридом адаптивного типу із високою пластичністю, що дає нам змогу висівати його в усіх біозонах нашої країни, починаючи від зони недостатнього зволоження і завершуючи відповідно зонами достатнього зволоження. Висока адаптивність до різних обробітків ґрунту і до різних типів ґрунтів також дає нам змогу висівати гібрид за різними технологіями посіву, такі як strip-till, no-till, mini-till та оранка. Даний гібрид також характеризується досить міцним потужним стеблом і відповідно гібрид ДКС4433 ми сміливо можемо залишати для тривалого перестою, тобто до збирання навіть після зими. Формує він в основному 16-18 рядів. В умовах посухи в цьому році бачимо, яку досить гарну озерненість ДКС4433 показує в цей рік. Має важке насіння, глибоке, хороше, натурне, що дає нам змогу отримувати високі врожаї з гібридом ДКС4433. Дякую вам за увагу, бажаю вам високих врожаїв. До зустрічі в полях.